В цьому відео ми будемо розбирати найпопулярніший магазин на Etsy за всю історію існування маркетплейсу. Це магазин, який називається CaitlynMinimalist. Давайте подивимось, він створений, вже існує на Etsy 10 років, має понад 3,5 мільйони продажів, у нього понад 703 тисячі відгуків і рейтинг при цьому 4,8. Це просто колосальні показники. Він входить в топ магазинів і займає почесне перше місце. Давайте розберемось, як він став такий успішний. Один із виробників, якого можна зустріти на Аліекспресі, на Alibaba, це дуже крупний китайський виробник. Якісна біжутерія, але вони є дійсно дешеві, і ми бачимо, що цей виробник виграє за рахунок кількості асортименту. Та? Тут люди можуть вибрати що завгодно. Наприклад, я зараз переходжу на лістинг. В цьому лістингу ми бачимо, що можна вибрати там і написати якісь імена. Можна вибрати всю свою сім'ю, на намисто зробити, їхні імена записати. Та, є декілька розмірів, але все одно це дуже дешево. Від 34 до 42 доларів. Я думаю, що багато українських виробників просто не зможуть конкурувати з цим магазином, адже це дійсно китайське виробництво, дуже дешеве. Я так розумію, що більшість всього знаходиться або на складах у Штатах, тому що тут відправка штатів, бачите, я вибрав, чим доставляєте до Штатів. І вони кажуть, що в них доставка по Штатам. У них або дійсно є склад в Штатах, або вони відправляють якось, наприклад, з Китаю, але доставляють, маючи там якийсь трек-номер. Наприклад, вони додають якийсь трек-номер, який показує, що відправка здійснюється з Штатів. Тобто цей номер відслідковується тільки з Сполучених Штатів. Ось. Бачимо, що в інші країни, не в Штати, є платна доставка. Та ми вибрали от в Європу, Францію $20. Це дуже дорого, але, напевно, це реалістично з тими митами, які зараз вводяться. Ми можемо, до речі, взяти там, що останнє там було добавлено на магазин, або що останнє продавалось. І ми бачимо, що це персоналізовані речі, якісь такі повсякденні, напевно, прикраси. Тут, в принципі, тут все повсякденні прикраси. Можемо побачити, що продається по відгукам найчастіше. Ось такий товар, ось такий товар. Та. Ну, ось це все персоналізоване. Та. Це все персоналізовані речі. До речі, дуже гарно зроблені фотографії. І ті, хто займається біжутерією, зверніть увагу на те, наскільки якісно зроблені фотографії. Видно, як виглядає товар відносно тіла. Видно різні, ось ми бачимо тут різні кольори. Тут є срібний, золото і rose gold, рожеве золото. І Це такий магазин, на який можна рівнятися, якщо ви продаєте біжутерію. Треба розуміти, що Etsy – це платформа для подарунків, зазвичай для подарунків до $100. Найчастіше купують подарунки до $50. І цей магазин, він просто проходить по всім параметрам. Тобто він продає персоналізовані речі, це гарний, простий подарунок, він є дешевий, до $50, і це більше імпульсивні покупки, тому цей магазин досягнув успіху. Чому я вважаю, що цей магазин дійсно, які критерії привели його до успіху, основні? Перше, давайте якось виведемо це на екран. Перше – це час на Etsy. Він існує дуже давно, 10 років. Сьогодні 2025 рік, тобто це 15 рік. Якби ми всі з вами вийшли в 2015 році на Etsy, ми би всі досягнули успіху, продаваючи практично будь-що. Далі, це ніша. Ця ніша десь до 2019 року вона користувалася неймовірною популярністю. І тому цей бренд, він зайшов в правильний час, в правильну нішу. Зараз ця ніша переповнена, вона не конкурентна для тих людей, які хочуть там стартувати, тому що тут дуже-дуже-дуже величезна конкуренція. Тому, щоб стартувати, треба мати хороший маркетинговий бюджет. Далі це те, як веде справи цей продавець. Він є з рейтингом найкращих продавців, у нього є рейтинг StarSeller, в нього дуже хороший рейтинг по відгукам, у нього величезна кількість продажів. Тобто це все, воно дуже сильно впливає. Рейтинг, наскільки ти добре вчасно відправляєш, наскільки ти багато отримуєш негативних і позитивних коментарів, відгуків, і наскільки ти швидко відповідаєш покупцям. Тому це все має значення. Ми додамо відео у опис до цього відео про те, як підтримувати рейтинг найкращого продавця і отримувати за рахунок цього більше продажів. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, приходити до нас в Handmade Hub за послугами просування на різних платформах чи в соцмережах, якщо у вас є товарний бренд. З вами був Mykola Servetnyk і до зустрічі!